Чого Януковича витягли і відправили до Трампа? Це що за новості? Я ще таких новостей не чула. <laughs> Що, серйозно? Це де ви вже таке побачили? Чи це якийсь гон? <laughs> Де це? А скажіть, а от напишіть, на якому каналі це ви все вичитали? Хто це написав? В Тіктоку було. Ну, по новостях якихось таких офіційних каналах щось було. Мене не цікавлять оці такі шашкина контора, мене цікавить якісь офіційні канали. Ну, на офіційних каналах не було. От тепер от дивіться, там, де воно було, оце все розміщене, можете гарно видаляти цей канал. Отаким чином вливають всяку дур в ваші голови, і ви це слухаєте, і потім вірите. Це не канал, одна баба сказала. Ну, то я кажу, видаляйте ці канали далеко, далеко, далеко. Або слухайте і живіть в якихось таких, я не знаю в чому. Якщо наші таке підхватують, то вони теж дурні. Ну, а що розумні? У нас є також, ну, кожного народу є і дурні, і розумні, і далекоглядні, і вузькоглядні. Ну, то це ж все є. Я не дивлюся це, ну, цих людей, я не дивлюся, я не можу вам сказати. Я не можу дивитися таких людей, тому що, ну, мені не підходить такий контент, я не восприймаю його. Як я можу вам щось говорити? Якщо заморозка буде, то опять буде війна? Ні, не буде. Скоро буде обмін полоненими. Так, я вам говорила про обмін полоненими, що скоро буде. В Києві буде ще много розрушень, ще, на жаль, будуть попадання і по житлових будинках буде, і такі жахіття будуть. Ще в Київ, Одеса, Харків. Коли закінчиться мобілізація? Якщо дивитися, то десь до літа буде вже втухання. А зараз ще агресивно, грудень, січень, агресія от таки досить масивна йде. Чи знизять мобілізаційний вік? Ні. Чи буду мільйонером? Мільйонери у мене на... Люба, дякую. Мільйонери у мене на сторінці не сидять, тому що вони зайняті своєю справою і в них нема часу мене слухати. Мільйонери тільки можуть до мене позвонити. На стрімах вони не сидять. Тому зробіть висновок. Вони в тіктоках не сидять. Дніпро сильно постраждає. Я не можу сказати, що Дніпро сильно постраждало, але прильотів багато ще буде.
Чи то в мене мінори? Так, це в мене мінори, але я не єврейка. Слона покажіть, 10 разів пишу, Наталя. Ви не можете витерпіти. Це слон має бути вам на Новий рік, а вам вже його треба. Його ще в магазині нема, в мене він вже просто стоїть. Такий слон, це вони будуть в продажі, до речі, на Новий рік. І такі маленькі слоники, дуже класні. А дзвіночок, і дзвіночок. Дзвіночок, до речі, ви можете зайти в магазин і вже придбати. Що коня? У мене коня нема. Ага, я зрозуміла, чому ви говорите про Новий рік, і тому я вам говорю про слона, а ви мені кажете за це. А ви мені кажете, що я вам тикаю слона. Зараз я вам щось розкажу. Дивіться, от бичок такий. Для чого бичок? Бичок у нас з такими придатками, ми його так чик-чик-чик робимо, коли в нас хороший настрій, і в нас виходить матеріальний ріст матеріального благополуччя. Для чого слон, а не кінь? Пояснюю чому. Тому що в Індії слон, він також як кінь, але він більш урівноважений, він впертий, він йде силою, могутністю. Кінь йде вітряний, і кінь ще до того всього він вітряний, він буде цього року червоного коня, він буде скидати все. А якщо зайде повністю енергія коня у ваш дім, я буду надалі розказувати, що з слоном робити, щоб вас не винесло весь дім. Тому що буде дуже багато і просад буде, і в матеріальному благополуччі, і також в сім'ях може бути досить недобре. Тому я буду надавати моменти такі, щоб ви таки придбали слона. І я буду розказувати, що з ним потрібно зробити. І таким чином ви забезпечите свою родину тишею і спокоєм, що не буде того вітру в будинку. Розказала? <laughs> Для багатьох це кармічний рік. Будуть пожинати, так, 100%. Але не завжди, дивіться, є такі моменти, коли кармічні також відпрацювання сім'ї, сім'я досить хороша, досить непогана сім'я, і тут вривається Вривається така енергія і вона рушить, що можна зберегти. Нам потрібно про це говорити, що нам не все потрібно скинути. Тому що якщо жінка живе з чоловіком з 30 років і досить непогано живе, і це зараз розрушиться, щось це не ок. Пам'ятаю, колись був прикол в школі «Купи слона». Ага, я так вам буду теж казати «купи слона». А дзвінок для чого? Дзвіночок для того, щоб очищати ваше енергетичне і фізичне тіло, також очищати ваш будинок, ваше приміщення, він має енергетичну силу. Всі предмети в моєму магазині, вони йдуть заряджені. І тобто ними досить круто і класно користуватися. Хто в мене вже зі мною досить давно, то вже відчули ефекти, відчули всю могутність оцих скульптур і також всіх предметів, які в мене є. Де ваш магазин? Можете зайти до мене в телеграм-канал «Магія на допомогу». Там під кожним нарізкою там є такий кошечок, ви нажимаєте, вас автоматично перетягує на магазин. Через рік потрібно перезаряджати придбані у вас амулети? Ні. Це ваші, вони заряджені, і ви надалі свою енергетикою, ви їх далі підпитуєте, і воно вам надає все те, що набагато збільшується все те, що у вас має бути. Це такі, ну, це класні предмети йдуть, тому я завжди кажу, що не жалійте для себе от щось купити таке. Я сплю, входжу з ними, бачите. І правда набагато спокійніше, Наталя. І ну, взагалі набагато краще. До самого літа будуть масові обстріли? Ні. Оберіг для дому у вас є? Так, оберіг для дому я завжди рекомендую це ваджер. Що ваджер дає? Ваджер надає повністю очистку вашого простору, чисту осознаність і захист. Також є ось такі пхурби. Отакі пхурби йдуть. Там, я ж кажу, в магазині ви собі зайдете по цінах, подивитеся, бо я не знаю, не пам'ятаю цін. Пхурба забирає повністю, уніштожає, вона з ножом, тобто обрізає всі магічні воздействия, які є на вашому будинку, в енергетичному полі людини, тобто воно класне. Також є маленькі, це отакий ваджер схрещений і пхурба маленька, тобто брілочками. От з такими в більшості люди ходять, великі тримають вдома. Який оберіг потрібно мати від шахедів і ракет? Це буде ваджер. Може, вони допоможуть чоловіку кинути пити? Не думаю. На бізнес береться бичок. Добрий вечір. На вашу думку, навіщо вищі сили ускорили час? Для чого вищі сили ускорили час? Тому що люди Потрібно людям перейти на інший вимір, а люди не хочуть, люди живуть на третій чакрі. Третя чакра від першої до третьої чакри. Тому ускорюється процес, щоб люди вмирали, перероджувалися, починали набагато скоріше робитися осознанішими. А має значення, якщо я придбала у вас іншого бичка? Ні. Ці бички всі заряджені, немає різниці, чи такий, чи такий. А основне, що там є, то діло. І вони заряджені мною. Це от мені просто перший під руку попався, та я вам так його показала. Ой, небагато, таких багато людей нехороших є. Моя свічка аж закадила. А слоник трошечки пізніше буде. Слоника ще в магазині нема. Якщо в ЄС буде війна, то хто нам буде допомагати? А ми то будемо виробляти оружие. І таким чином ми будемо жити досить непогано. Як прибавити здоров'я? Це зелена тара. Що краще для військового взяти? Для військового краще взяти вачер і пурбу. Отакі. У мене так беруть. Я не хочу торгувати. Мене заставляєте торгувати. Для замужества є амулет. Для замужества ви можете взяти також йде зелена тара. Зелена тара – це енергія жінки, жінки-берегині. Чому жінка не може вийти замуж? Тому що в неї заблокована йде друга чакра жіночої енергетики. Зелена тара допомагає, тобто відкритися жіночності. Що в мішочку висить на стіні? Ігрушка дерев'яна йолочка. Це я колись привезла її з Італії, це кажу не з Італії, а з Франції мені подарили. І так вона в мене висить вже роками. А має значення розмір, я купила маленький, розмір не має значення. <laughs> Як взаємодіяти з зеленою тарою? Дивіться, взагалі, от коли ви робите в себе алтар, це називається, от в мене викладений алтар. Це не просто, що от воно викладено. Далі в мене є, от тут, дивіться, от така от ладишка, це на аромапалички. Коли я ставлю, дивіться, отак, от у мене алтар повністю от стоїть, він на двох, получається, полочках. Я тут запалюю постійно аромапалички, також я ставлю квіти. Таким чином я взаємодію всіма енергіями, тобто також бувають такі моменти, коли я проходжу і я так Поклонилася. Тобто я уважила ці енергії. Тобто є полочка, є алтар, поклонилася, запалила аромапалочку або якісь аромамасла. Також, коли є квіти, то завжди, завжди от в мене ціле літо практично в мене квіти стоять. Таким чином я взаємодію. Ніякої їди, ніякої такої щось якогось такого моменту я нічого не рекомендую ставити, тільки аромапалочки, квіти. Буданов може стати лідером України. Дивіться, я вам говорила і ще раз повторюся в тому, що я бачу військового, тобто який принадлежав до військової справи. Чи це Буданов, я не можу сказати. Ну, не показує мені ще точно людину, от, що то Буданов, чи то Залужний, то показують людину військової справи. На рахунок Буданова він мені дуже сильно імпонує. От дійсно, от, людина з великої букви. От, якщо б він балотувався, напевно, я би і за нього проголосувала. Вибираючи з того всього, що є, знаєте, це ну, мені саме більше подобається він. А мабуть, Мадяр не дотягує до того. Можна заказати амулет в телеграм-каналі? Можна. Що дають аромапалочки? Ну, ви мене спитали, як можна уважувати оці енергії. Я вам сказала, що дають. Прекрасний запах дають. Скоро почну випускати навчання, тоді буду я розказувати більше про дим, більше про палочки, що вони роблять. Арома свічки можна? Так, можна і арома свічки. Дівчата, відчепіться від своїх дітей. Коли хлопець, коли має женитися, коли захоче, тоді має женитися. Ви що? Ви чого дітям долі ламаєте і життя ламаєте? Слушала медитацию в комнате своей души, я плакала. Що це значить? А ви що там робили? Просили пробачення у своїй душі, встидно було. І тому ви плакали. Біль, розпач, що ви предавали свою душу. Таким чином ви очищали свою душу. Оля, дякую вам, краще почуваюсь, будь ласка. Знизять ли возраст до 23? Не знизять. Коли бачиш себе у сні в весільному одязі, що це значить? Сонік прийшов вже до мене, да? Будете хворіти. Коли біла сукня, білий велян, то це хвороби йдуть. На Новий год будуть сильно бомбити. Я б не сказала, що на Новий рік будуть, перед Новим роком будуть. Оля, як слухати мантри, де вони? Мантри в телеграм-каналі «Магія на допомогу». Живу з чоловіком 12 років, але не хоче наші стосунки узаконювати. Що робити?
Заставити за бороду і в ЗАГС. Ну, що робити? Ну, а я звідки знаю? Давайте будемо приворожувати, чи що, ну, людину ламати. Я противник взагалі якось маніпулювати людьми. Людину, ну, ви жінка, робіть оберти. Хитрістю можна. Хитрістю, маніпуляціями якимись жіночими отакими. Ну, щось таке робити, ви що? Як знайти контакт з душою? В мене є медитація на магія на допомогу, там є медитація, заходьте і знайдете контакт зі своєю душою. Чи буде чистка роду? Чистка роду вчора була о 18:00. А ще буде, ну, напевно, з Нового року десь якось буде, але, ну, це тільки було вчора. Що в магазині придбати, що чоловік повернувся і кинув пити? Нічого. Чи можна дізнатися, хто мій ангел? Боже, слухайте. Ой, зараз вам розкажу історію. Я вже мала завершувати, вчепили мене своїми ангелами. В кожного, ви що думаєте, що у вас ангел цей Гавриїл чи Михаїл, чи ще хтось? Ви серйозно? Ну, ви серйозно? У мене, до речі, була дівчинка сьогодні, та й каже, що в регресію заходять і там вони встають в розговори з ангелом Михаїлом, з, ну, Гавриїлом і так далі. І в мене реально таке, я думаю, ви серйозно? Це який має бути прокачаний майстер, щоб привести до такої сильної енергії? Ви що, дівчата? Вибачте, ви не енергетик, але скажіть, світло буде? Дивіться, я вам зараз скажу, що світло буде. От таке, як зараз тіліпання, воно буде аж до весни. То це воно буде чи ні? В мене то виключаю, то не виключаю. То воно буде. Дайте собі відповідь самі. Оля, покажіть бичка і розкажіть про нього. Показую бичка. Такий бичок на матеріальне благополуччя. Берете цього бичка, коли хороший настрій, бо коли хорошого настрою нема, він буде давати противоположне. В настрої починаємо натирати його додатки. За янголів розповідайте. Я не буду вам нічого про янголів розповідати, тому що це високовібраційні енергії, яким людям дуже далеко до них. І не ведіться на всякі бредні, що хтось там з кимось спілкується з ангелами. Саме більше це може з якимось бісякою чи якоюсь сутністю спілкуватися і вас дурити. В церкву ходити потрібно. Йдіть в церкву і моліться до ангелів. Так, добренько. Буду завершувати з вами наш ефір. Хочу побажати міцної, спокійного сна цієї ночі виспатися. Всього найкращого, скоро побачимося. До зустрічі, пока-пока.